Друзі, вітаю! Сьогоднішній день на Росії в Кремлі розпочався, як зазвичай, з бурхливих емоцій. Ще до початку робочого дня з гучними заявами виступила Захарова, яка заявила про те, що вчорашній удар Зе Се У по Новоросійську є сигналом для Європейського Союзу і що таким чином Україна показала свої справжні наміри. Дещо пізніше, через декілька годин, почали лунати погрози, зокрема від російського генерала Липового, що Україна провокує Росію на удар «Орєшніком», і що удар відплати за Новоросійськ буде, і що Росія готова відповісти ракетою середньої дальності. Крім того, щодо погроз «Орєшніком», сьогодні вони лунали із Державної думи, зокрема від депутата Миронова, який водночас закликав удосконалювати місцеве Пе Пе О. Тобто, з одного боку, Миронов погрожує Україні, а з іншого говорить, необхідно покращувати російське систему Пе Пе О, щоб краще прикривати Новоросійськ. Що ж сталося вчора в Новоросійську? Я у вчорашньому випуску говорив про те, що російська влада повідомила про хаос, але щодо наслідків. Вчора пізно ввечері з'явилось повідомлення, що було влучання в нафтовий термінал в Туапсе, а сьогодні уже в районі обіду з'явилася інформація в наших ЗМІ з посиланням на наше ГУР ЕМО, що морські дрони ГУР атакували нафтоналивні комплекси у портах Новоросійська та Туапсе. І як результат є повідомлення у виданні американському Bloomberg, що дрони зупинили роботу двох великих нафтопортів ер еф. І ці два нафтопорти, які знаходяться в Новоросійську, вони щоденно, фактично через них Росія експортувала близько двох мільйонів барелів нафти на добу. Це велика цифра, це десь близько двадцять відсотків, можливо, трохи менше. Невідомо, скільки потрібно часу, щоб відновити роботу, однак у будь-якому разі такі емоції з Кремля, такі крики про провокацію, погроза з «Орєшніком», звісно, дуже сильно це вдарило по Москві. Крім того, ще російські ЗМІ пишуть, що в Сочі тимчасово закрили пляжі через атаки Зе Се У на Кубань. Ближче до обіду почали лунати погрози від Медведєва, та й не тільки. Медведєв безпосередньо почав погрожувати президенту України Зеленському такою зброєю, від якої не врятує бомбосховище, таким натяком на стратегічну зброю. Є погрози від того ж генерала Липового, що заяви Зеленського про удари по Москві – це крик відчаю. Також є заяви від генерала Соболєва, що нехай тільки спробують, і що Росія дасть серйозну відповідь на намагання нового контрнаступу, що Росія дасть відповідь, якщо Зе Се У будуть знову проводити великий контрнаступ. Що відбувається, чому такі емоції, чому крики від Медведєва та російських генералів щодо загалом ударів по Москві, щодо контрнаступу Зе Се У.
Дійсно, президент України Зеленський сьогодні зробив гучну заяву в інтерв'ю американському виданню Axios, що Україна готова завдавати ракетних ударів по Кремлю. Якщо Росія не зупинить війну, тоді чиновникам у Кремлі слід знати, де знаходяться найближчі бомбосховища. Зеленський повідомив, що попросив у Трампа специфічні ракети. Також Зеленський додав, що президент США підтримав удари по енергетиці і військовому виробництві на Росії, якщо Росія атакуватиме такі ж об'єкти в Україні. Таким чином, президент України сказав прямо про миттєві удари у відповідь за удари по українській енергетиці. Стосовно нашого контрнаступу потенційного, то американське видання The Wall Street Journal повідомило, що Трамп отримав інформацію про новий запланований контрнаступ Зе Ес У, що Україна зверталася, тому що Україні потрібні розвідувальні дані та інша підтримка. Стосовно нашого потенційного майбутнього контрнаступу, я говорив в попередньому випуску, там дуже багато цікавої інформації. Я залишу посилання на цей випуск внизу, в описі під цим відео, а також в першому закріпленому коментарі. Російські пропагандисти пишуть, що Україна дійсно буде проводити контрнаступ і навіть розкривають так звані можливі напрямки наступу Зе Ес У. І як повідомляють російські експерти, що Україна, скоріш за все, буде не звільняти тимчасово окуповані території, а буде бити, проривати фронт, проривати кордон у Білгородській, Курській чи Брянській областях. Ось такі очікування на Росії. Цікаво, щодо контрнаступу, чи то, можливо, це натяк на Венесуелу, Гегсет, міністр оборони США, чи то уже міністр війни США, керівник Пентагону, наказав провести рідкісну термінову зустріч сотень генералів та адміралів, що він всіх скликає на зустріч у Вірджинії, і що ніхто з високопоставлених генералів та їх штабів не знають причин зустрічі. Можна лише здогадуватися, чому Гегсет збирає, але, як заявляють деякі експерти, цілком можливо, це пов'язано з Венесуелою. І є певна така частка ймовірності, що Трамп цілком можливо чи ймовірно може показати силу. Спостерігаємо за розвитком подій. Сьогодні уже після вісімнадцятої нуль нуль, сьогодні вже ввечері, Кремль почав активно цитувати російські пропагандисти заяви Лаврова. Він сьогодні заявив, що НАТО та Є С руками України оголосили Росії війну і прямо зараз в ній беруть участь. Далі Лавров заявив про загрозу світовій економіці через односторонні санкції. Знову ж таки питання, які односторонні санкції, якщо Путін нещодавно підписав указ про продовження російських контрсанкцій до дві тисячі двадцять сьомого року? Які односторонні? Навпаки, не односторонні, а дуже корисні, які скріплюють, підтримують, посилюють російську державність.
Крім того, ще сьогодні ввечері з'явилася заява від Пєскова, який сьогодні наголосив на тому, що та пропозиція, той ультиматум, чи як то назвати, той нещодавній виступ Путіна, коли він запропонував продовжити договір про стратегічні наступальні озброєння. І він, хоч і не прямо, але звернувся до президента США, звернувся до Білого дому, немає до цього часу реакції. І Пєсков наголошує на тому, що світ без цього договору, без цієї угоди буде значно більш небезпечним. Однак Трамп зовсім не реагує. Стосовно перемовин вчорашніх, адже вчора ввечері зустрілися на полях Генасамблеї ООН Лавров та Рубіо, державний секретар США, і Рубіо сказав Лаврову, що Росія має зробити суттєві кроки до миру. Росія, як ми бачимо, нічого не хоче робити, і вчорашні перемовини нічим не закінчилися, що насправді було цілком очікувано, з огляду на те, що раніше були повідомлення від російських високопосадовців, російських топових дипломатів, що повістки дня щодо перемовин Лаврова з Рубіо немає. Якщо немає повістки, якщо немає, грубо кажучи, про що говорити, то чим це все, ця бесіда, ці перемовини мали закінчитися? Кремль намагається якось провокувати, намагається демонструвати силу, чи то навіть залякувати США. І сьогодні ЗМІ пишуть, що Сполучені Штати Америки піднімали винищувачі біля Аляски через російські літаки. Через два російські літаки-бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять і два літаки Су тридцять п'ять. Бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять на Росії їх небагато залишилося після української операції «Павутина», тому необхідно повторити. Ще що важливо щодо США, це те, що Індія, як пише видання Bloomberg, просить Сполучені Штати Америки дозволити імпорт нафти з Ірану, щоб не купувати російську нафту. Не лише з Ірану, Індія пропонує адміністрації Трампа, щоб отримати дозвіл для того, щоб купувати замість російської або іранську, або венесуельську нафту, або ту і ту, тому що Індії потрібна саме дешева нафта. Поки відповіді немає, російських ЗМІ сьогодні це одна з найтоповіших тем, особливо зважаючи на те, що Росія експортує майже половину своєї нафти саме в Індію. А тим часом, що стосується безпосередньо новин з Росії, то сьогодні російські пропагандисти активно цитують заяву Рогозіна, який пояснює росіянам, чому вони ще до цього часу не перемогли, так відверто про наболіле. Я почитав в текстовому вигляді усі ці пояснення, так звані Рогозіна, там повна маячня про те, що Росія воює з НАТО, що Захід дуже допомагає Україні, що буцімто всі спеціалісти на тих же Хаймерсах, на інших західних системах озброєння, це все громадяни США, інших країн, і видна ця зверхність щодо загалом українців. І в цілому він всіляко намагається виправдатися, але говорить про тупик у війні.
Також, що важливо, одна з топових тем сьогодні в російських ЗМІ – це те, що російська влада, а саме віце-прем'єр Новак, офіційно визнав наявність невеликого дефіциту нафтопродуктів на Росії. Просто є невеликий дефіцит. Однак, що цікаво, Новак повідомив, що російський уряд продовжить заборону на експорт бензину до кінця року. І не лише бензину, адже пізніше він додав, що ще й дизельного пального. Питання щодо дизельного пального, воно дійсно є актуальним, тому що російські так звані воєнкори, пропагандисти, загалом російські ЗМІ повідомляли, що проблем на автозаправках з дизельним пальним немає. Однак виявляється, що і з ним є проблеми. Ну і щодо Путіна, росіяни сьогодні, звісно, не могли про нього нічого не сказати, не могли його не показати, росіянам Кремль не міг. І сьогодні, після обіду, ближче до вечора, російські ЗМІ гучно повідомили, що Путін приїхав, увага, на глобальний атомний форум. Цікаво, а де ж цей глобальний атомний форум <laughs> проходив? Виявляється, на В Д Н Х в Москві. І це що, глобальний, якийсь всегалактичний, чи що це взагалі таке? Однак запросили на цей форум представників деяких держав, Білорусі, деяких інших держав Азії, також запросили главу МАГАТЕ і вирішив Кремль назвати це глобальним атомним форумом. Щодо неприємних новин для Кремля, для Путіна, Москви і добрих для України, є сьогодні важлива заява від канцлера Німеччини Мерца, який підтримав кредит Києву на сто сорок мільярдів євро за рахунок активів Р Ф. Ця заява важлива тому, що всього лише місяць тому, а саме двадцять шостого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, були офіційні заяви як від канцлера Німеччини Мерца, так і від прем'єр-міністра Бельгії, що Німеччина та Бельгія проти конфіскації активів Р Ф. А зараз платівка змінилася, і Бельгія, і Німеччина офіційно підтримують. Хоча Мерц говорить прямо, що е, він застерігає від конфіскації російських активів, однак Україні можна виділити кредит без втручання у право власності. Подобається мені таке формулювання «без втручання у право власності». І тут варто подякувати Урсулі фон дер Ляєн, президентці Європейської комісії, за схему, коли реальні російські гроші будуть переведені у папірці, у боргові зобов'язання, у кредити, які будуть видані Україні. І Україна отримає ці в лапках кредити без відсотків і буде зобов'язана їх повернути лише тоді, коли Росія повністю виплатить репарації. Щодо Є С є ще одна добра новина. Це те, що Україна та Європейський Союз продовжили транспортний безвіз до березня дві тисячі двадцять сьомого року. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу. Дякую за те, що дивилися. Свої думки стосовно геополітики, всіх цих подій пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.